Якщо ви любите експерименти, пошуки та незвичайні всплески емоцій, тоді проект «Cosmo Jazz», унікальне поєднання живої музики та візуальних три де-ефектів, буде для вас несподіваним відкриттям. Нове музичне арт-шоу, яке присвячується всім справжнім цінителям інноваційного.
Фішка в тому, що ми живемо зараз в, в часи, коли культура стала максимально візуальною. Та? Всі шукають, на що дивитися. Народ не дуже спішить вслухатися. І одною з таких, скажімо так, скритих мотивів цього всього, що відбувається, це розширити взагалі джазову аудиторію.
Цього разу київська група джі ті Fresh пропонує нашій увазі власні українські, українські народні пісні в джазовій обробці. І всім цим ми можемо насолодитися на сферичному концерті під куполом Київського планетарію, де музика набуває нової сферичної форми, а купольна візуалізація надає дійству нового змісту.
Співати джаз українською – це, це наша ідея і наша мрія. Тому що насправді мова є дуже потужним чинником. Тобто мова – це є спосіб спілкування, спосіб обміном, обміну досвідом. І коли лунає музика і незрозумілі слова, дуже багато втрачається. Просто брати і копіювати чужу культуру не є до кінця правильно. Треба брати щось від них, додавати свого і тим самим розвивати джаз в принципі. Тому що джаз – це відкрита книжка.
Сферичний аудіовізуальний перформанс – новий жанр в концертній індустрії. Завдяки особливості конструкції купола та спеціальній технології проектування зображення на нього створюється ефект три де без використання окулярів. Зображення на сферичному концерті генерується в реальному часі у безпосередній взаємодії з музикантами, які грають виключно наживо.
Любая обработка идет э, усовершенствование каких-то стандартов, каких-то мелодий. Это просто, ну, интересно, потому что это новое звучание, это новая подача.
джі ті Fresh були першими, хто започаткував таке інноваційне поєднання джазу з сучасними візуальними технологіями. Візуальні ефекти космічного три де джаз-шоу доповнюють музику, яку можна не тільки почути, а й побачити.